Доброго ранку всім, а, друзі. М, Насміялась, нарадувалась сьогодні, прокинулась нарешті щаслива. Так, добрий день, добрий ранок, добрий день всім. З вами Галина, позивний Срака. Мені е, е, шуткують тут сусіди, що я за зиму поправилась. Стала, от, понімаєте, срака, як братська могила. Ото кажуть, Галина, позивний Срака. Я хотіла сказати, що я вперше за останній час прокинулась щаслива. Що зараз взялись, звісно, за цих ухилянтів, що поза кордоном сидять. Наш, наша рада і наша влада робить все для людей. Все для людей. Кожен день нові закони придумуються для людей, щоб покращити життя людей і країни. І в країну нашу треба комусь захищати. Треба захищати, а вони, бачите, поїхали туди, е, розкошують поза кордоном. Один там пише. Е, поїхали, бо, бо, бо доньку треба було рятувати. Якась болезнь у доньки, і вони, типу, поїхали, важко з жінкою працювали, щоб вилікувати доньку. Бо в Україні, типу, нема такого, такої медицини. І що я хочу сказати? Що Бог, якби, якби Бог би хотів би е, зробити таку медицину в Україні, то він би зробив. Не треба оправдовуватися, прикриватись доньками, ото шукати. Якщо, якщо на життя, то на життя. Понімаєте? А вони от е, за права якісь, за, за, за луч, лучшим життям. І всі кажуть, що в Україні со- совєтські цінності якісь. Наче це щось погане таке. Були якось так, як жили, якось як, як, як уміли, якось жили. А ті всі, що хотіли кращого життя, понімаєте, що в них Європа, що вони не хочуть туалет е, на вулиці е, опорожнятися, що вони не хочуть е, по башке получати, якщо є за що, понімаєте, оті всі геї, які <laughs> хитрі, звісно, не, не хочуть по їбліщу получати. Хитрожопі. Повтікали, понімаєте, оті всі, оті всі такі, які, у яких професії, понімаєте, які тут за- зарплату, кажуть, несправедлива зарплата, понімаєте, несправедлива. За, за лучшим життям поїхали, бо їх щось не устраює, комнатні ростіння. Понімаєте, ми як жили тут по-нашому, по-українському, понімаєте, не поїдеш, не підмажеш. А вони, в- в- бачите, хотіли кращого життя. І вони м, ще й кажуть, що вони донатять Україні, що вони війську допомагають. По десять років не живуть в країні, а все одно допомагають. Бо должні! Бо должні! І от проти Зеленського нашого, що Зеленський робить геноцид, мол, країни, і е, Єрмак, от то придумали, так кажуть, на нашого, на нашого, на нашу святу божественну людину. От, кажуть, Єрмак. От таке відкривають е, пасть. І зараз їм обірвалось, понімаєте? Кинули Зеленського, кинули батьківщину, от не буде їм. Понімаєте? Доступу до українських Благ цивілізації. І я кажу, от що забирать хати, забирать. Остались якісь хати тут в Україні, забирать. Безугла, от я дивлюсь Безуглу. Така красива, така, таке от воно, воно таке дитя, якесь таке блаженне, яке таке, якесь таке, як не од мира сього, і такі, такі мислі умні. Хто їй посилає ті мислі? Це ж треба щось таке, не знаю, приймати, щоб такий був розширене сознання таке було, і щоб оце так, таку правду не бояться говорити. І вона каже, що жінок треба відправляти на фронт. Я, звісно, сама на фронт не хочу, я трошки склала, якщо що десь треба підмазати, от, але треба, понімаєте? І тут же знов хейтер, от знов це, от знову куди не вилазить, це, це патріотичне порошенківське говніцо вилазить, що а якщо про жінок влада говорить, то де ж донька Зеленського? Понімаєте, як вони заходять? Де ж донька Зеленського? Заряться на святе. Оці порохоботи, порохоботи, заряться на святе, на дітей. То одна справа, що як, якась роботяща е, Галя чи Лена, чи Володя якийсь, і їхніх дітей і внуків, простих людей, понімаєте, простих отих дітей забирають, простих людей, понімаєте, якогось там Володіного внука, Галіного сина, понімаєте, забрали. То люди прості, понімаєте, прості люди, а це доньку до доньки самого Зеленського придовбується, понімаєте? Що Зеленський так, такий ті- ті- титанічний труд вкладає в країну. От, то їхні, їхні е, діти і внуки мають бути недоторкані, як в Індії корова, понімаєте? От, хоч, хоч, хоч сере, хоч куди хоче обсирає, що хоче, куди лізе, недоторкані, бо вони жертвують собою. Понімаєте? Вони, Зеленська теж, вона то в тих костюмах таких красивих виходить кругом. Все за, заради благочинності. От, і теж не бачить дітей. І таке люди говорять, того получите зараз. Получите за, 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 за все, що говорите таке, непонятне що. А тих ухилянтів е, це не повинно бути. Повинні всі повернутися і померти за Зеленського. Понімаєте? Всі померті за, за державу, за Україну. Без Зеленського нема країни. Бо яка це країна без лідера? Яка, яка може бути країна, яка може бути доля без лідера? Такого вибору, що Боже, Божий помазанник. Ви бачите, вже і вибори мали бути, і не було, а він все одно остався. Бо це, бо це Божий помазанник, понімаєте? І, і такі діла, і треба забирати, треба конфіскувати квартири, машини. І, і знову, от знову таке вони говорять, то депутати, чиновники, політики. Що ви хочете? До тих артистів пристаєте вже.
Артисти не повинні розвлікати людей. А ми прості люди. Нема чим одмазатися, повинні бути. Самі вибирали. сімдесят відсотків, сімдесят три відсотки наших зробили розумний вибір у дев'ятнадцятому році, який до сих пір нас зігріває. Бо якби не Зеленський, якби не Зеленський, я б не знаю, що було, той Порошенко, що він би от запретив російські соцмережі. Навпаки, може, якби були російські соцмережі, то ми б якось би з росіянами договорились, може б якось в- по- встали на- навколішки, випросили миру, випросили, принизили себе. І не треба нас назвати малоросами. І, к- і вони кажуть, що взяли б Україну за день, якби всі в контакті сиділи. Таке от мелять таке. Ми сімдесят три відсотки, ми за благо України і наш вибір. Подивіться, яку красу Україні приніс. Подивіться, яке щастя Україні приніс наш вибір. От. І ми не боїмося карми, бо наш вибір був правильний. Тому що все добре. Трошки вип'ємо, похмелимось. І добре, що комусь погано. От добре, що комусь погано. Хай не отримують ті консульські послуги. От добре, що коли, що комусь погано. Отакі діла.